Вдалося значно покращити свої далекобійні ударні дрони, і Україна не має способів протидіяти цій загрозі. Зокрема, вказують, що шахеди літають на висоті понад 3 кілометри і мають швидкість у понад 200 кілометрів. Таким чином, дрони стають невразливими для гелікоптерів чи мобільних вогневих груп, і нібито ледь не єдиним озброєнням проти шахедів залишаються винищувачі F-16. Також кажуть про вдосконалення бойової частини з 50 до 90 кілограмів. І, за словами фахівця зі зв'язку Сергія Флеша, покращені характеристики шахедів ускладнюють роботу сил оборони, але не є вундервафлею. Оснащені ПЗРК, мобільні вогневі групи так само можуть збивати такі цілі. Збільшення ваги бойової частини зменшує дальність роботи. За даними Центру протидії дезінформації, завод в Алабузі випускає на рік не менше 10 тисяч дронів «Шахед», які на російський манер маркують «Герань-2» та їхню спрощену версію «Гербера», не враховуючи дронів обманок «Пародія». І нагадаємо, що цієї ночі Росія атакувала Україну 112 дронами типу «Шахед». Унаслідок ворожої атаки постраждали Харківщина, Сумщина, Донеччина, Черкащина та Кіровоградщина. Протиповітряною обороною знешкоджено 76 ворожих БПЛА, 41 збито вогневими засобами ураження, 35 локаційно втрачені.